двадцять другого липня цього року мною була організована робота по ліквідації наслідків небезпечної події, а саме вивезення сміття із даху будинку за адресою е, проспект Першотравневий, тринадцять. <clears throat> Вивезено з даху будинку одинадцять автомобілів. Також для цього організовано один автокран, два автомобілі і погрузчик. Люди працювали на даху. Сьогодні завезена плівка високої плотності. На даний час йде покрівля даху будинку плівкою. Сьогодні закінчиться. Дах будинку складає сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Плівки зав'язано вісімсот погонних метрів з <clears throat> розрахунку на периметр даху. Також планується в понеділок, двадцять п'ятого липня, представники управління, управління житлово-комунального господарства <clears throat> прийдуть і вже будуть складати проектно-кошторисну документацію та інші відповідні документи.